Євгене, скажіть, будь ласка, в рамках об'єднання ви викладаєте практичну частину для учнів, даєте їм практичні навики роботи з поліграфом. Ви б могли сказати підходи для людей, які потенційно для себе це розглядають, про, звісно, переваги і про те, як, на ваш погляд, вже з висоти такого польоту, бо ви і самі навчалися, зараз навчаєте, все ж, що потрібно дати на базовому рівні, щоб цього вистачило, щоб поліграфолог після навчання міг провести свій перший тест?
Добре. Відповідно, я відповідаю, в об'єднанні ведмідь Іщук і партнери за практику. Тобто наші учні отримують дуже потужний теоретичний матеріал від лекторів і вже підготовлені потрапляють до мене.
Угу.
Вони вже володіють теорією, вони вже розуміють, що відбувається. Але ж теорія – це дуже добре, це вкрай важливо, але теорія і практика інколи трошки можуть розходитися. І ти в теорії наче все розумієш, все знаєш, але на практиці чогось не вистачає. Тому, коли я зрозумів, що я буду дотичний до того, я буду допомагати з практичною роботою нашим учням, я для себе подумав, що би я хотів, коли я вчився. Перше, що би я хотів, це побачити живого поліграфолога, який вже працює.
Де цей мамонт? Так?
Да, ну як він взагалі, як він це робить?
Ну, ви ж були на курсах. За час курсів ви бачили, окрім лектора, як взагалі працює поліграфолог?
Ні, ну ми бачили тільки, ну як, ну, нам розказали, як він працює.
Угу. І в кого добре працює уява, він, звісно, все зміг зрозуміти.
Може уявити.
Так, він може уявити.
Ти можеш собі уявити. Так, тобі базово покажуть, як вдягати давачі, тобі розкажуть, як відібрати реагування, розкажуть, як його проаналізувати, і покажуть найкрасивіші поліграми, які є у лектора в своєму арсеналі.
Угу. Угу.
Кожен поліграфолог знає, що є.
Проводити тести – це практичний навик. Водіння автомобіля – це теж практичний навик. Це те ж саме, що вам скажуть, уявіть собі автомобіль, уявіть кермо, уявіть педалі, уявіть коробку передач. Ви там сидите, права рука лежить у вас на КПП, ліва на кермі, нога у вас, відповідно, контролює дві педалі, уявіть собі дорогу, все це уявіть, все, ви їдете. Ви їдете, ось ця дорога, ось це прекрасно. Це те, за що зараз розповідає Євген.
Ну, я ще.
Він просто не зовсім, він намагається толерантно підійти до того, що давали йому, але толерантність – це дещо не до мене. Я за практичність, справедливість і за те, щоб людина відповідала за те, що вона відповідно робить. Так от Євгену дали можливість уявити, як він буде перебувати в цьому автомобілі. А на мій погляд, цей автомобіль потрібно посадити, сісти поруч і поїхати.
І поїхати, і зрозуміти, чи може ця людина їхати, чи не може, як їй допомогти і так далі. Подивіться на інструкторів, які сидять поруч, та вони сивіють, ці інструктори, коли учні їздять. Як можливо навчити водія, який жодного разу не сидів за кермом на реальній дорозі? Як можна навчити поліграфолога, який жодного разу не провів реального тесту?
Тоді до вашої аналогії, навіть в кабінеті теоретичному є машинки, які тобі на столі поялозять, можливо, навіть дадуть руль покрутити. Так і в мене відбувалося. Тобто, та, ось поліграфи різні.
А, руль ти все-таки крутив.
Ну, тільки руль.
Крутив.
Ну, відповідно, ти сам уявляєш, що ти їдеш, ну, ви зрозуміли.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, для себе я зрозумів, що я би хотів побачити реального поліграфолога, живого, який, як він працює.
Як мінімум. Це було б чудово, я теж так думаю.
І чудо, у нас є ж поліграфологи, які в об'єднанні щодня працюють. І за ними можна поспостерігати. Більше того, до них можна підійти, потрогати його, спитати щось. З ним можна поговорити, а навіть поспостерігати за його роботою, а після того цей поліграфолог роз'яснить, що він побачив, як це відбувалося. І я зрозумів, що перший етап практично має виглядати так. Тобто наш учень має поспостерігати за живим поліграфологом, побути з ним, подивитися, як він говорить з клієнтом, як він говорить з респондентом, що він робить під час дослідження, як він виглядає, як він себе почуває, в якому він настрій. Це все ж, ну, це ось людина, реальна професія. Відповідно, це один із перших етапів, це спостереження. Ми завжди за чимось спостерігаємо, потім потрошку намагаємося самі так зробити, повторити щось.
Так?
Що цікавого, що коли ти вчиш теорію, книга, вона одна для всіх написана, одна і та сама. Літери одні й ті самі, одні й ті самі речення, ось 10 учнів, 10 книжок однакових. Коли ти спостерігаєш за поліграфологом, ти розумієш, що вони теж різні, і кожен працює по-різному, тому легше так, тому легше так, у того така стратегія роботи з респондентом, у того інша. Один поводить себе в одній манері веде, інший в другій. І тоді у учня приходить друге розуміння, що я маю працювати так, як мені комфортно. В рамках, межах методології, етики, психології, фізіології, це зрозуміло, у нас є рамки, але ж наші учні розуміють, що я можу робити так, як мені зручно. Коли мені зручно, я найбільш ефективніший. Тому наше завдання показати різних поліграфологів. Не показати, як один робить, щоб всі потім під копірку робили це як один. Показати різні підходи, різні варіанти, різні комбінації, методології, все інше. Саме з цього починається практика, тобто учень спостерігає.
Після чого, ну, звісно, що ми вивчаємо програмне забезпечення, ми вчимося з ним працювати, але ж потім відбувається цей процес гри, коли ми даємо нашому учню поліграфолога як респондента. І учень на ньому проводить стимульні тести, базові дослідження, вчиться з ним проводити бесіду, як з реальним респондентом, працювати в форматі скринінгу, виявляти щось у поліграфолога. Після чого проводити це таке тестове лабораторне дослідження. І результатом буде те, що поліграфолог дасть свої коментарі, дасть свої поради. Професіональний поліграфолог, учень, вони як в парі працюють, і, відповідно, учень отримує ще більше досвіду.
Другий етап – це ніби, якщо порівняти з навчанням їзди на автівці, то другий етап – це навчальний майданчик. Тобто ми вчимося їздити по навчальному майданчику разом із інструктором.
І мій улюбленіший етап – це третій етап, це найцікавіший етап. Чому?
Виїзд в місто.
Виїзд в місто, але ж, якщо ви здавали на права, згадайте свій перший виїзд в місто. Це ситуація вкрай знервована. Але, ну,
Хоча правила ми вже знаємо, теорію здали, все чудово, все прекрасно.
все знаємо, все здали, все молодці в теорії.
Але ось воно місто.
<laughs> Ось, і я ж такий сам був, я молодець, я все вивчив, я склав іспити, отримав свідоцтво, все, я поліграфолог. Але ж треба цей тест провести, і ти починаєш вагатися. Відповідно, я бачу, що немає тої тривоги, яка була у мене. Я всім кажу одну і ту саму настанову. А зараз твій перший тест, розслабся і отримай задоволення. Розслабся, ти вже все це робив з моїми колегами, ти був, ти бачив, ти це робив, ти зможеш, все буде добре. Але на всяк випадок я там за вікном, якщо що, я там дивлюсь, все хорошо, я за тобою спостерігаю, все буде в тебе добре. А людина, яка заводить респондента на перший тест і яка потім виводить, це різні вже люди. Це вже такий, виходить уже більш сміливіше, значить, такий довольний, каже, мені наче все сподобалось, все вийшло. Звісно, що потім іде робота над помилками, пропрацювання, аналіз відео, бесіди, ці всі речі ми пропрацюємо обов'язково, але головне, що цей перший тест завершено, і людина розуміє, що мені це під силу, я це можу робити. І тоді вже пішов етап накопичення досвіду. Тобто це вже, ну, цей бар'єр зламаний, і дуже легко, швидко, м'яко, і, ну, наші учні якби починають свій практичний досвід уже ще тут на базі. Тобто мінімум 5-10, а є у нас дівчата, які не хотіли уходити по 50 <laughs> тестів попроводили, відповідно, набирають тут свою першу практику. І за цим дуже приємно спостерігати, адже, ну, вони дійсно змінюються.
Євген абсолютно правий, бо та емоційна компонента, яка пов'язана із самим дослідженням, вона є досить багатошаровою і глибокою, адже, уявіть, до вас приходить людина, яка підозрюється в вчиненні крадіжки великої суми грошей, відповідно, ця людина зацікавлена вас обманути. Відповідно, її потрібно дуже <laughs> уважно слухати і дуже добре пропрацьовувати до самого дослідження в передтестовій бесіді для того, щоб провести дослідження якісно. І якщо поліграфолог буде щось там думати про те, як йому щось кудись там під'єднати, бо він не зовсім то пам'ятає або робив те мало, то він не зможе належним чином акцентувати свою увагу на роботі із людиною. Відповідно, він не надасть того результату, який міг би надати. Тобто це те ж саме, що порівняти із водінням автомобіля. Уявіть, якщо ви до кінця не розумієте все ж, де знаходиться руль, де знаходиться педаль, яка педаль за що відповідає, то вам буде дуже складно орієнтуватися в місцевості із світлофорами, іншими машинами, пішоходами і тому подібного. Все має бути на повному автоматизмі. Ви маєте слідкувати за тим, що відбувається навколо вас, а питання техніки і водіння – це технічне питання, яке повинно бути. Тому я хочу ще раз наголосити на тому, що відсутність реальної практичної частини не може ніяким чином бути виправдана. Ніяким при підготовці поліграфологів.